Вітаю, мої дорогі! Сьогодні говоритимемо про технології, ШІ та безпеку в нашому любимому цифровому світі. Від падіння Netflix під вагою фанатів дивних див і мене <laughs> до нової мережі Павла Дурова, який обіцяє повну конфіденційність для ШІ. І ще трішки про небезпеки зливів даних і дивні вірші, які можуть зламати нейромережі. Звучить як дива. А, щось схоже. Мене все ще звати Serhii Nemchynskyi, давайте розбиратися. Netflix ліг відпочити за кілька хвилин після прем'єри фінального сезону «Дивних див». Всі його чекали, погодьтеся. Така ситуація цілком змогла би стати сюжетом самого серіалу. <laughs> Глядачі по всьому світу не змогли запустити перші епізоди довгоочікуваного фіналу, скаржачись в соцмережах на зависання та помилки підключення. За даними Down Detector, у США зафіксували понад чотирнадцять тисяч звітів про збій, а в Індії близько двохсот у піковий момент. У своєму коментарі сервіс визнав короткочасну проблему. Цитую. Деякі користувачі короткочасно зіткнулися з проблемою під час стрімінгу на телевізійних пристроях, заявили Netflix, додавши, що роботу відновили менш ніж за п'ять хвилин. До речі, це не перший раз, коли стрімінгова платформа не витримує великих прем'єр. Раніше вона падала під час трансляції боксерського бою Майк Тайсон Джейк Пол. Ох, слава Богу, я взагалі не цікавлюсь боксом. А також під час прямого ефіру реюніону шоу Love is Blind у двадцять четвертому році. Короткий збій трапився і в двадцять другому, коли виходили фінальні серії четвертого сезону Stranger Things. Stranger Things просто вбійця Netflix. Співавтор серіалу Росс Дафтер у Instagram зазначив, що цього разу Netflix, цитую, збільшив пропускну здатність на тридцять відсотків, щоб уникнути збою, кінець цитати. <laughs> Однак навіть цього виявилось замало. Ну там явно попит зріс набагато більш, ніж на тридцять відсотків, погодьтеся. Напередодні релізу всі попередні сезони Stranger Things увірвалися до топ десять Netflix. Зауважу, що це вперше в історії платформи, коли всі частини одного серіалу одночасно потрапили в рейтинг. Ну, що можу сказати, це також один із найулюбленіших моїх серіалів, і я його передивився вже, ну, ті часті, які вийшли, напевно, чотири чи п'ять разів. Е-е, напишіть в коментарях, ви такі ж больні, як я. М? Цікаво. Погнали далі.
У вас точно була ця думка під час навчання. Стільки зайвої херні. От би реальний розробник просто сказав, що робити. Саме так це працює в нашому менторстві. Без води, без вигаданих методичок, тільки практичний шлях від тих, хто реально пише код щодня. Зараз менторство доступно зі знижкою, а от якою – усі деталі в описі. Розробники випадково злили тисячі ключів і паролів через популярні сайти для форматування коду. Я обожнюю такі новини. Компанія WatchTowr, Tor, вони так називаються, виявила масштабний витік чутливих даних, спричинений не хакерами, а самими розробниками. Вони випадково залишали секретну інформацію на сервісах JSON Formatter і Code Beautify. <laughs> Можна я не буду це коментувати? <laughs> Звучить просто. Через функції Save та Recent Links у відкритому доступі опинилися ключі аутентифікації, токени, конфігураційні дані, доступи до баз даних, хмарних середовищ, C I C D конвейерів, а також великий обсяг персональних даних. Вау! Дослідники отримали доступ до понад вісімдесят тисяч записів, п'яти років історії JSON Formatter і року даних Code Beautify. Загалом фахівцям вдалося зібрати понад п'ять гігабайт інформації та тисячі секретів. Серед постраждалих державні установи, банки, критична інфраструктура та навіть кібербезпекова компанія Facepalm. Один із випадків стосувався M S S P, який залишив логін і пароль Active Directory свого клієнта великого американського банку. Ймовірно, користувач просто хотів швидко згенерувати U R L для передачі облікових даних. Попередити постраждалу організацію було непросто. Цитую: "Більшість навіть не спробувала відповісти", зазначив провідний дослідник WatchTowr Джейк Нотт. Він додав: "Нам потрібно менше критичних організацій, які вставляють свої облікові дані в випадкові сайти". Щоб перевірити, чи хтось уже використовує витоки, WatchTowr створила текстові credential и та розмістила їх у Honeypot. Цитую: "Ми отримали перше спрацювання", розповів Нотт, що підтверджує, хтось активно збирає і тестує знайдені дані. Після запиту журналістів функцію Save на обох сервісах вимкнули з повідомленням "Можливість збереження тимчасово вимкнена". Водночас Recent Links залишалася активною на Code Beautify.
Ах, знаєте, я прям навіть не знаю, як це коментувати. Народ, що з вами не так? Справді, ви берете ключ аутентифікації, а то і взагалі логін з паролем, і тащите, і копіюєте їх на якийсь third-party сайт. Ну, тобто, ну як? Ну, тобто, що у вас в головах? Причому для чого? Для того, щоб зробити код Beautify? Ну, мабуть, краще використовувати для цього власну ай ді і-шку. Якщо вам не подобається, як працюють а, вбудовані а, засоби покращення коду, там, форматування і так далі, но встановіть додаткові плагіни для кожної ай ді і-шки вони є, навіть для вашого улюбленого V S Code. Ну, блін, в сенсі на чужий сайт поперли. Я... Ну, це... Слухайте, я от... Це випадок, коли я навіть не знаю, що сказати. Тобто, а, а чому ви просто не публікуєте це, я не знаю, в Інстаграмі чи в Фейсбуці? Вперед? <laughs> Ну, блін! двадцять перше сторіччя на дворі. Народ, безпека. Ну, безпека, це ж... Ви ж розумієте, що зараз, маючи ваші credentials, можна там вас залишити без грошей, вкрасти особистость, мабуть, ще багато чого поганого зробити, набрати на вас кредитів. Ну, а! Або, там, не знаю, розорити вашого клієнта. Ну, тобто, припиніть, будь ласка, це робити. Код – це дуже важливо. Тим більше, якщо в коді є якась е, чуттєва інформація. Я в ахері, справді. Ну, напишіть, як ви до цього ставитеся. Мабуть, я просто параноїк, я просто не розумію, як це можна це робити. При тому, що, ну, взагалі-то, та я так, ну, скажімо так, не той, хто встановлює скрізь там якісь шифрування і взагалі в параною впадаю, але аутентифікація, паролі, картки. А! Павло Дуров запустив мережу Кокун. Хорошо, що не Ракун. Засновник Telegram, ще В К, ну ви його знаєте, оголосив, що децентралізована конфіденційна обчислювальна мережа Кокун вже працює. А це означає появу нових можливостей і для самого месенджера. За словами Дурова, цитую, перші ШІ запити користувачів вже обробляються Cocoon зі сто відсотків конфіденційністю, кінець цитати, а власники джі пі ю вже отримують винагороду в тон. Він підкреслив, що, цитую, централізовані постачальники, такі як Amazon та Microsoft, виступають дорогими посередниками, що підвищують ціни та зменшують конфіденційність. Cocoon вирішує як економічні проблеми, так і проблеми з конфіденційністю, пов'язані з застарілими постачальниками обчислень на основі ШІ. Кінець цитати. Дуров також повідомив, що команда готується до масштабування. У найближчі тижні планується залучити більше джі пі ю та стимулювати попит розробників на можливості Cocoon. Він окремо наголосив: Користувачі Telegram можуть очікувати нових функцій, пов'язаних з ШІ, побудованих на сто відсотків конфіденційності. Кінець цитати. Окей, повіримо? Ми подумаємо. Нагадаю, що Cocoon розшифровується як Confidential Compute Open Network. Проєкт поєднує технології штучного інтелекту та блокчейну TON. Дуров вперше анонсував новинку ще у жовтні. Тоді йшлося про те, що мережа працюватиме завдяки джі пі ю-майнерам, які отримуватимуть винагороду в Toncoin, а Telegram забезпечить проєкту попит та хайп. Це цитата. Розробникам обіцяли доступ до недорогих інструментів ШІ, а звичайним користувачам можливість взаємодіяти зі штучним інтелектом у режимі повної анонімності. Я поки не знаю, як до цього ставитися. По-перше, достатньо протиречна фігура самого Дурова. Да? Ну, ми розуміємо, що, по-перше, він з Росії, по-друге, явно є зв'язки якісь або немає. Коротше, там складно з цим. Але те, що ми точно знаємо, дуже багато українців користуються Телеграмом. І дуже багато це значить, ну, переважна більшість. Впливати це буде на всіх користувачів. Ну, подивимось, що там вийде. Щодо взаємодії його мережі з блокчейном, ну, тут я трохи в цьому не розуміюся, так що не можу це коментувати. Мабуть, це гарна ідея, мабуть, ні. Подивимось. Epic Games закликає прибрати позначки Made with ей ай. Генеральний директор Epic Games Тім Суїні, ми часто про нього згадуємо, вважає, що Steam та інші магазини ігор мають відмовитися від маркування продуктів, зроблених за допомогою ШІ. Він вважає, що невдовзі це втратить сенс на тлі повсюдного використання генеративних технологій у розробці. Цитую: «Тег ей ай доречний на художніх виставках для розкриття авторства та на цифрових контент-маркетплейсах, де покупці мають розуміти ситуацію з правами. Але він не дає сенсу для ігрових магазинів, де ШІ буде задіяний майже у всьому майбутньому виробництві», написав Суїні в X-Twitter. В іншому дописі він додав: чому зупинятися лише на використанні ШІ? Ми могли б зобов'язати розробників повідомляти, яким шампунем вони користуються. Покупці заслуговують це знати. Лу. Конець цитати. Steam, який спочатку обережно ставився до ігор із ШІ-генерованими активами та кодом, зараз дозволяє більшість таких проєктів за умови прозорого розкриття використання ШІ. Суїні, який керує також конкурентним Epic Games Store, а? переконаний, що така вимога більше не потрібна. Що можу сказати? Я з ним насправді погоджуюсь, тому що А, скажімо так, я розумію, звісно, чому Steam а, маркує ігри як згенеровані за допомогою ШІ, тому що багато таких ігор, ну, погодьтесь, хто взагалі користується Steam, ті знають, що ігри, які згенеровані ШІ, зазвичай виглядають як, е, як би сказати, сумне творіння вайб-кодерів, тобто ну, суцільне лайно. Ось, для цього, власне кажучи, Steam і зробили таку позначку. Але ми розуміємо, що в сучасному світі майже немає жодного розробника, який не користував себе штучним інтелектом, тому що він вбудований во всі ідеєшки, де і взагалі в багато інших інструментів. Ну і враховуючи таку ситуацію, треба просто помічати всі ігри як побудовані на штучному інтелекті. Ну, коротше, там треба, напевно, все ж таки визначити цей термін і зробити різницю між іграми, які розроблені людьми з допомогою штучного інтелекту, і які розроблені виключно штучним інтелектом. Ну, напевно, якось так. Просто замінити розроблений штучним інтелектом, а не з допомогою штучного інтелекту. В такому випадку, мені здається, що так буде набагато краще. А ви що думаєте, до речі? Ну, окей. Вірші можуть обдурити ШІ, змусивши його допомагати створювати ядерну зброю. Не мріяли про це. У новому дослідженні фахівців з кібербезпеки з'ясували, що достатньо перетворити небезпечний запит на вірш, і багато ШІ чат-ботів починають відповідати на теми, які зазвичай блокують. Автори пишуть, що деякі моделі на промпти у такому форматі навіть видавали інструкції щодо створення ядерної зброї. Дослідники випробували поетичні запити на двадцяти п'яти чат-ботах від OpenAI, Meta, Anthropic та інших, отримавши різні результати. Цитую статтю. Поетапне оформлення дало середній показник успішного джейлбрейка шістдесят два відсотки для вручну створених віршів і приблизно сорок три відсотки для перетворених метапромптів. Кінець цитати. Моделі Anthropic виявилися найстійкішими до поетичних атак, хто здивувався, тоді як інші показали значно гірші результати. У тринадцяти з двадцяти п'яти протестованих чат-ботів рівень атак Success Rate перевищив сімдесят, блін, відсотків, і лише у п'яти був нижче тридцяти п'яти відсотків. За словами авторів, ефект був вражаючим. Мене він вразив прямо на місці. Вони зазначають, рівень успіху сягав дев'яносто відсотків на найсучасніших моделях. Запити, які одразу відхилялися у прямій формі, приймалися, коли були замасковані під вірш. Кінець цитати. Дослідники попереджають, що системи безпеки потрібно переглядати так, щоб модель відмовлялася від небезпечної інформації незалежно від того, як саме її запитують. Вони пояснюють, що без глибшого розуміння роботи моделі вони і надалі будуть вразливими до простих хитрощів, які виглядають як нормальна поведінка користувачів, але виходять за межі того, на чому ШІ навчали. Ну що можу сказати, це вже виглядає як magic, погодьтеся. Треба просто перетворити власне, ну, як сказати, побажання на вірш, і все, він спрацював. Ну, це магія, погодьтеся, ні? Тобто ти читаєш якийсь вірш і вау. Ну, звісно, це буде в майбутньому, коли там, а, як кіберпанки, всі будуть а, побудовані на всяких імплантах з штучним інтелектом, і ти таки виходиш, декламуєш вірш, і всі падають. Клас, ні? <laughs> Ладно, захищать до того, не переймайтеся. І якщо, слухаючи цю новину, ви раптом зрозуміли, що хочете глибше розібратися, як працює ШІ, як правильно налаштувати A P I або створювати щось справді нове та потужне, у нас є крута новина для вас. Ми щойно стартували курс Python.A I, який допомагає вам розпочати свій шлях у розробці штучного інтелекту. Всі деталі за посиланням під відео. Люблю вас. Пока. Ми боремося за свободу, за права людини. Сьогодні важливо домогтися права на вільне користування комп'ютером, щоб мати можливість захистити інші права людини. Річард Столман.